Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як я роблю собі манікюр на лівій руці. І перше, з чого я завжди починаю, це дезінфекція рук. Потім ми з вами їх оглядаємо, бачимо, що є декілька відшарувань. Відшарування в основному біля бокових стінок, це тому що ніготь скручується. І далі ми з вами переходимо до зняття старого покриття. У мене це був гель, знімаю я його твердосплавною фрезою приблизно на тридцяти тисяч оборотах. Працюю я акуратно, не зачіпаючи натуральний ніготь. Також я прибираю довжину цією фрезою, мені так зручніше і швидше. Якщо на нігтиках є відшарування, як в моєму випадку, або нерівності, то ми їх прибираємо обов'язково, щоб у майбутньому, коли покриємо, не пішли ще більше відшарувань. Все гарненько зачищаємо і прибираємо.
Don't hold your breath. Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah. Life is a game that we play. I won't get away.
Після того, як ми зняли все, переходимо до наступного етапу – це підняття кутикули. Я роблю це апельсиновою паличкою, починаючи з бокової сторони. Робимо це обережно, щоб не травмувати нігтєве ложе та кутикулу. Далі я присипаю дитячою присипкою, це може бути тальк, і гарненько її втираю, особливо під кутикулу. І далі вже переходжу до чистки кутикули. Використовую фрезу з червоною насічкою. Спочатку я працюю на форварді, обороти приблизно десять-п'ятнадцять тисяч, а далі вже переходжу на реверс. Постійно протираю ніготь щіточкою, яка в мене знаходиться на руці, щоб прибрати зайвий пил і бачити ситуацію, чи є у нас ще птеригій на нігтику, чи вже його немає.
Після того, як ми гарненько все почистили фрезою, я переходжу до зрізу ножничками. У мене ножиці з загнутими кінчиками. Ви можете обирати для себе будь-які або ножиці, або кусачки, або на кожиці, те, що буде зручніше для вас. Я зрізаю по сухому, мені так е, краще. Ви можете зрізати або по ремуверу, або використовувати водичку чи вологі серветки. Якщо ви будете використовувати ремувер, не забудьте після цього нейтралізувати його дію. Наприклад, відправити клієнта помити руки. Ремувер нейтралізувати необхідно добре, тому що якщо цього не зробити, підуть відшарування. Далі я використовую фрезу шар, також з червоною насічкою, працюю на низьких оборотах приблизно п'ять тисяч. Нею я шліфую бокові валики, можу ще пройтись біля кутикули, якщо є потреба. Працюю обережно, без натиску, на форварді. Наступним етапом буде це підняття чешуєк нігтя за допомогою пилки. У мене це пилка з дерев'яною основою файлами PubMam. Грідність у неї сто вісімдесят. Робимо це обережно, не травмуючи та не задіваючи кутикулу. Піднімаємо все в одну сторону. Ми робимо це для того, щоб було краще зчеплення е, нігтьової пластини з матеріалом. Далі ми переходимо до опилювання форми. У мене це буде форма овал. Потім я знежирюю нігтєву пластину за допомогою антисептику та протираю гарно під кутикулою і в бокових валиках, щоб не залишилося пилу. Після того, як ми знежирили гарно нігтєву пластину, ми переходимо до покриття. Зараз я наношу ультрабонд.
Після ультрабонду я наношу базу. У мене це рабер база. Ми її наносимо тоненьким втираючим шаром. Якщо є необхідність, можна додати трохи е, вирівнюючого шару. Я наношу одразу на всі пальчики та просушую шістдесят секунд. Після просушування я знімаю липкий шар на усіх нігтях та далі буду укріплювати. Для укріплення я буду використовувати ліквід гель номер шість. Він більш рідкої форми і зручний у використанні. Спочатку я роблю мокрий пол, так званий, а потім вже ставлю каплю і укріплюю. Більше матеріалу я спускаю донизу, щоб у майбутньому опиляти. І у нас був зміцнений та укріплений ніготь. У роботі з гелем я допомагаю собі тоненьким пензликом, ним я дотягую матеріал там, де це необхідно. Після того, як просушили гель, я знімаю з нього липкий шар та додатково, де необхідно, підпилюю, підрівнюю форму і також роблю поверхневий опил. Прибираю зайву товщину, де є нерівності чи напливи, також їх прибираємо. Після поверхневого опилу ми випилюємо свій натуральний ніготь, десь приблизно на міліметр два, щоб у подальшому уникнути відшарувань. І майже останнім завершальним етапом це нанесення топу. Просушимо його хвилину, краще дві, щоб був дуже гарний глянець. І в кінці можна нанести олійку для кутикули. І ось така краса у нас вийшла. Всім дякую за перегляд!